Любі мої, вітаю! Сьогодні ми з вами продовжуємо розглядати зустріч Воскреслого Ісуса Христа з Петром. І для того, щоб нам зрозуміти, що відбувалося в ту зустріч, нам треба порозмірковувати, по-перше, про ідентичність Петра, апостола Петра, яку він мав до зустрічі з Воскреслим Ісусом Христом, і саме про зречення апостола Петра, тому що без розуміння цих моментів ми з вами не зможемо зрозуміти зустріч Ісуса Христа з Петром. Тож почнемо з ідентичності Петра і будемо читати Євангеліє від Івана, тринадцятий розділ, будемо читати з тридцять шостого по тридцять восьмий вірш. Апостол Петро питає у Ісуса Христа: «Господи, куди ж ти йдеш?» – спитав Симон Петро. «Ти не можеш іти за мною, куди я йду, а пізніше йтимеш», – відповів Ісус. Петро знову запитав: «Господи, чому я зараз не можу йти? Я за тебе життя покладу». Ісус відповів: «Чи насправді ти покладеш своє життя? Істинно кажу тобі, ще до того, як півень проспіває, ти тричі зречешся мене». І ще один дуже важливий уривок прочитаємо, це буде Матфія, двадцять шостий розділ, вірші з тридцять третього по тридцять п'ятий. Але ж Петро відповів: навіть якщо всі втратять віру в тебе, я ніколи не втрачу. Тоді Ісус мовив йому: істинно кажу тобі, цієї ж ночі, ще до того, як півень проспіває, ти тричі зречешся мене. Та Петро наполягав: навіть якщо я маю вмерти разом з тобою, я ніколи не зречуся. І всі інші учні мовили те ж саме. Давайте підсумуємо, яке, е, яка ідентичність, які думки про себе, якщо сказати простими словами, то ідентичність – це те, як я себе розумію, це те, що, е, поля, що лежить в основі моєї особистості. От як Петро розуміє себе, що лежить в основі його особистості? Ми бачимо, що Петро вважає, що він кращий за інших, за інших. Він вважає себе дуже міцним, сміливим, хоробрим, кмітливим, розумним, більш ніж інші, посвяченим більш ніж інші, люблячим Ісуса Христа, безстрашним більш ніж інші. І, і ми розуміємо, що у нього в серці є певна гордість, певна зверхність, він спирається на свою силу, і його ідентичність базується на тому, що він е, має в своєму характері, базується на тому, е, який він, базується на його таланти, базується на його вміннях, базується на його палкості, базується на тих лідерських якостях, які є в Ісусі, які є в ньому, в Петрі. Але ж його ідентичність не базується на Божій благодаті. Він не бачить, що найголовніше і найцінніше, що є у нього, це благодать Ісуса Христа. Це те, що Ісус Христос його Спаситель, це те, що Бог змилувався над ним і дав замісну жертву Ісуса Христа, щоб в Ісусі Христі його гріхи, гріхи Петра були б е, заплачені. Тож Петро не відчуває себе безпорадним, і він не має потреби в Божій благодаті в тому такому повному обсязі, в якому ми маємо потребу в Божій благодаті, як ми маємо розуміти Божу благодать в нашому житті. Петро впевнений, впевнений в собі. Петро не боїться заявляти про себе, що він кращий. Петро дуже поважає себе і розуміє, що він, ну, має багато рис, яких не мають інші. А тепер давайте читати е, уривок про зречення апостола Петра. І ми будемо читати Євангелія від Марка, чотирнадцятий розділ. Будемо читати з шістдесят шостого по сімдесят другий вірші. Якраз у той час, коли Петро був на подвір'ї, туди прийшла одна зі служниць первосвященника. Це коли вже Христос був заарештований і він був у первосвященника. Побачивши Петра, який грівся біля вогнища, вона пильно подивилася на нього і сказала: «Ти також був з Ісусом, тим, що з Назарету?» Та Петро заперечив, сказавши: «Я не знаю і не розумію, про що ти говориш». Сказавши це, він подався до виходу з подвір'я, та тієї ж миті проспівав півень. Але та дівчина, служниця, яка бачила його, знову почала говорити всім, хто там стояв: «Цей чоловік один з учнів Христових». І знову Петро заперечив цьому. Але негайно люди, люди, які стояли осторонь, сказали Петрові: «Безперечно, ти один із них, адже ти також з Галилеї». Петро почав божитися та присягатися: «Клянуся Господом Всевишнім, я не знаю цього чоловіка, про якого ви говорите». І тієї ж миті вдруге проспівав півень, і згадав Петро, про що Ісус сказав йому: «Ти тричі зречешся мене ще до того, як двічі проспіває півень». І він гірко заридав. Ми бачимо з вами, знаєте, той, хто думав, що він кращий за всіх, кращий за учнів, що він такий видатний серед апостолів, що він такий розумний, він такий палкий, він такий посвячений. Ми бачимо, що він робить гірше за інших. Він, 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 він зрікається Ісуса Христа, і він це робить тричі.
І це е, говорить про повноту е, його, знаєте, відокремлення себе від Ісуса Христа. І ми не можемо сказати, що, знаєте, він тричі просто е, мимовольно якось, знаєте, ну так сталося, так не буває. Тобто це його така впевнена позиція всередині, що він каже, я не з Христом, я не Христовий, я взагалі не знаю цього чоловіка. Він не каже, що Ісус Христос Син Божий, так? Він говорить про Ісуса Христа просто як про людину. І е, хочеться тут е, на три моменти звернути увагу щодо зречення апостола Петра. По-перше, що його запитувала служниця. І, знаєте, жінки в ті часи, в суспільстві того часу, вони не займали такого ж самого рівня в суспільстві, не мали таких же самих прав, як чоловіки. І жінки навіть не могли свідчити в суді, їх, їх свідчення не було б прийнятне для суду. І саме жінка питає у Петра, і це, знаєте, підкреслює, наскільки Петро в своєму серці вже, знаєте, відокремлений від Ісуса Христа. Тобто йому не потрібно, щоб його запитала якась владна людина, чи людина, яка має якісь повноваження. Його питає жінка, і він зарікається від Ісуса Христа. Ще один дуже-дуже важливий момент, і він дуже такий яскравий момент. Це коли ми читаємо Марка, чотирнадцятий розділ, сімнадцятий вірш, і там написано, що якщо дослівно сказати те, що там написано саме з е, оригіналу, то е, Петро кликав прокляття та клявся. Кликав прокляття та клявся. На кого кликав прокляття? І е, багато дуже відповідальних богословів, вони прийшли, приходять до висновку, що е, він проклинає Ісуса Христа, він каже, що він не з цим чоловіком, він, він проклинає е, і каже щодо Ісуса Христа, що хай буде, ну, все, що пов'язано з Ісусом Христом, хай буде проклято. І це, це говорить про дуже серйозні процеси, які відбуваються в серці апостола Петра. І ми знаємо, де подальше життя Петра, але зараз в ту ніч, коли Христос був заарештований, з ним відбуваються такі речі. Він таке говорить. І ми зараз будемо дивитися, і в наступному відео будемо дивитися, що ж буде відбуватися в серці Петра далі, як Христос буде зцілювати серце і змінювати серце апостола Петра. І ще одна важлива деталь – це те, що апостол Петро сам себе засудив, тому, тому що він сказав, що Він сказав, що е, хай буде проклята та людина, яка от, е, говорить неправду, і саме він говорив неправду, саме він е, був тією людиною. Е, Тож, це дуже важливі моменти, щоб ми побачили з вами, знаєте, глибину зречення Петра. Що це було не просто так, ну він сказав просто, що він, він не з Ісусом. Тобто це такі процеси, дуже серйозні процеси, які відбувалися в серці апостола Петра, і вони проявили, що те, що трапилося з Ісусом Христом, воно пішло всупереч тому, що було в серці апостола Петра. Тож, важливе питання, чому Петро зрікся Ісуса Христа? Якщо ми е, припустимо, що зречення Петра відбулося через те, що він боягуз, то це неправда і це не так. Тому що коли ми бачимо Петра, і зараз ми приведемо деякі докази, які нам відкриває Святе Письмо, то ми побачимо, що Петро не боягуз. І відносно Христа Петро не боягуз. Це смілива, хоробра людина з лідерськими якостями. І е, апостол Петро не хотів, щоб Ісус Христос вмирав. Він не хотів, щоб Ісус Христос йшов до Єрусалиму. Пригадуєте, що він відмовляв Ісуса Христа йти до Єрусалиму, щоб Ісус Христос був вбитий, щоб постраждати за гріхи. І коли е, він був разом з Ісусом Христом в ніч, коли Ісуса Христа заарештували, то пригадуєте, що саме апостол Петро відсікає вухо рабу, е, який прийшов з солдатами арештовувати Ісуса, Ісуса Христа. Тобто ми бачимо, що дії Петра – це не дії і вчинки Петра, це не вчинки боягуза. Він хоробро і сміливо захищає Ісуса Христа від арешту. То питання, в чому ж тоді причина, що така хоробра людина, яка ще, може, там годину до зречення чи дві години до зречення, вона бореться за Ісуса Христа, він витягає меч, він починає е, е, боронити Ісуса Христа від арешту, він розумів, що його могли заарештувати, що його могли стратити за е, озброєний супротив владі, але ж він сміливо йде на захист Ісуса Христа і проходить дуже недовгий час, і він зрікається Ісуса Христа і зрікається, знаєте, ну до, ну, до, до, до самої глибини зреч, зречення, можемо так сказати. Яка ж причина? І першу причину маємо назвати, що він не розумів правильно Євангелія, він не до кінця розуміє Євангелія. Багато чого він розумів, і ми читаємо в Слові Божому, що Петро дуже часто він випереджував учнів в розумінні того, що говорив Ісус Христос. І ми зараз не заперечимо того, ми просто говоримо про те, що зростання в розумінні Євангелія, воно завжди в нашому житті йде в процесі, йде в поглибленні. І те, що, знаєте, нам здається в певний момент нашого життя, що ми розуміємо Євангеліє, що я розумію Євангеліє, но трапляються якісь обставини в житті, якісь, знаєте, такі повороти життя, обставин, які задають, потребують від нас глибокого, глибшого розуміння Євангелія. І дуже часто виявляється, що його немає, і людина е, може чинити не за Євангелієм. То, і це виявляє, що е, глиб, тієї глибини, яка зараз була необхідна в пізнанні Євангелія, її немає. Тож, е, в чому, в чому нерозуміння Петра? Він не розуміє, що для того, щоб е, люди мали вічне життя, щоб Царство Боже прийшло на цю землю, Ісус Христос має померти. Він має заплатити за гріхи. І плата за гріхи – це не просто якийсь вчинок, це не просто якась сума грошей, це саме смерть. Смерть така, знаєте, дуже, дуже така низька, смерть раба, дуже така безславна смерть. І він цього не розуміє. Ми це е, бачимо е, в Євангеліях дуже, дуже чітко. І тож тепер, коли Ісус Христос заарештований, і він розуміє, що Ісус Христос вже, його вже не звільнять, тобто Ісус Христос буде страчений, до логіки Петра, до його уявлення про те, як приходить Царство Боже, до його уявлення про Месію. Все це чинить такий тиск, що тепер його ну, розуміння, його плани, його уявлення про Царство Боже, його сміливість, йому, його лідерство, знаєте, можна так сказати, немає чого робити. Він, він не, він не знає, як далі йому спрямувати свої зусилля для того, щоб, знаєте, рухатися назустріч Царству Божому свого уявлення. Царство Божого його Петрового уявлення. І саме через це він, він опиняється, знаєте, в такому глухому куті, тому що всі його уявлення, всі його зусилля, його ідентичність, на якій він стояв, а тобто, що він е, потужний, яскравий, такий, знаєте, з лідерськими якостями, і він поряд з Ісусом Христом, і вони разом. І тепер це просто не логічно не поєднується в його розумі, в його душі з тим, що відбулося з Ісусом Христом, що Ісус Христос заарештований. Петро не розуміє поки що, Петро не розуміє, що спасіння приходить через немічність Ісуса Христа. Немічність, візьмемо, можемо, можемо взяти в лапки, хоча Можемо і не брати в лапки, тому що саме коли Ісус Христос був заарештований, коли Ісус Христос був розіп'ятий, знаєте, Слово Боже каже, що він був, що його вели як ягнято на заклання, тобто він не чинив опору, він опору, він був згодний і сам себе віддав, тобто ніхто його не примушував віддавати своє життя, він погодився, він це робив добровольно, добровільно для того, щоб нас викупити, для того, щоб здобути для нас е- вічне життя. Тож через таку, таку слабкість Ісуса Христа, бо люди цього світу дивилися це на, як на слабкість. Пригадуєте, як коли Христос, Христос закидають, якщо ти син Божий, зійди з Христа. Але питання в тому, що саме тому, що він син Божий, саме тому, що він а, через цю свою слабкість проявляє свою силу, а, він і здобув для нас а, спасіння. І Петро цього не розуміє. Для Петра розіп'яття Ісуса Христа – це просто кінець його уявлення, що може відбуватися далі. Він просто, знаєте, просто зупинився і далі він не може зрозуміти. І це не просто зупинка, а він е, зрікається Ісуса Христа. <clears throat> І е, Петро думає, що тепер вже нічого його не пов'язує з Ісусом Христом, тому що Царство Боже вже не може прийти через Ісуса Христа, тому що Ісус Христос е, зараз буде розіп'ятий. Він ще не розуміє, що таке благодать в повному обсязі. Він не розуміє, що спасіння саме і приходить через смерть Ісуса Христа. Коли Петро думав про себе і коли він знав, що він хоробрий, розумний, добрий, сміливий, рішучий і впевнений е, більш ніж інші, е, то коли він думав про, про благодать, коли він думав про спасіння, то е, з такої ідентичності воно, звісно, що розуміється так, знаєте, що спасіння – це певною мірою нагорода таким посвяченим, як Петро, що Божа благодать – це, знаєте, нібито й благодать, але ж е, одночасно з цим і вона е, заслужена, вона, вона просто зрозуміло, що е, благодать дається Петру, тому що він такий, він такий потужний, він такий талановитий, він такий посвячений Ісусу Христу, він так любить Ісуса Христа. І от тепер ми бачимо, що за арештом Ісуса Христа його плани, плани Петра щодо розвитку подій, щодо тієї влади, того схвалення, того е, свого, своєї праці разом з Ісусом Христом, е, воно все, все дійшло просто, просто глухого кута. І тепер він не готовий вмирати за Ісуса, він не готовий вмирати, бо заради, заради чого вмирати? Бо смерть, вона принесе просто, вона відніме у нього все те, про що він мріє, вона відніме у нього надію на майбутнє, вона просто робить марним, робить марними всі ті таланти, які у нього є. І він такий талановитий та перспективний, зараз помре. І що далі? І все це відбувається, тому ми з вами і почали говорити з цього через цю ідентичність, яка заснована не на Христі, не на благодаті. Петро дуже ну, стверджений на собі, на своїх талантах. Він дуже талановита людина, він дуже е, така видатна людина, якщо дивитися на нього просто очима, е, людськими очима. Але він так само потребує спасіння від такої ідентичності, від хибної ідентичності, яка заснована не на Господі, не на Божій любові, не на Христі, не на спасінні, яке приходить через смерть Ісуса Христа, а ідентичність, яка заснована на ньому самому. Тож, дуже цікаво, що зараз він не готовий вмирати за Ісуса Христа, тому зрікається, тому що смерть покладе просто кінець усім його е, планам щодо себе, щодо результату свого життя. А приблизно через двадцять років він віддасть життя за Ісуса Христа, він буде сам розіп'ятий. І більше того, він буде розіп'ятий за власним бажанням униз головою, тому що він скаже, що я не гідний віддати, вмирати так, як вмирав він Господь, мій Господь. Тобто така просто надзвичайна метаморфоза, такі надзвичайні зміни відбудуться в Петрі. І ми будемо говорити про це далі. А сьогодні ми ще скажемо з вами, що ж робити мені для того, щоб не зрікатися Ісуса Христа, для того, щоб відходити від своєї ідентичності, яка заснована не на Христі. Бо у кожної людини в цьому світі, ми такими народилися, у нас ідентичність, наша первісна ідентичність, вона заснована не на Христі. І коли ми приходимо до Ісуса Христа, то нам треба не просто прийняти Ісуса Христа вірою, це безперечно потрібно, це просто основа основ нашого спасіння і а, відносин з Ісусом Христом. Але зростаючи в цих відносинах, нам безперечно треба змінювати свою ідентичність. Бо людина, яка не, ідентичність якої не заснована на Ісусі Христі, вона буде е, В своєму житті приходити до таких моментів, коли тим чи іншим чином вона буде зрікатися Ісуса Христа для того, щоб зберегти свою ідентичність, для того, щоб зберегти свою значущість, для того, щоб зберегти своє спирання на свої таланти. Тож, що робити мені? Зараз будемо відповідати на це питання. Перше – це пізнавати Євангеліє. Постійно треба зростати в пізнаванні Євангелія. Євангеліє – це не просто для тих, хто тільки-но е, прийшов до Ісуса Христа. Євангеліє – це для е, найпотужніших та найсильніших в Господі. Е, теж треба пізнавати Євангеліє. Це процес. І це процес зростання. І поверхневе е, пізнання Євангелія, воно іноді здається дуже легким, але воно не змінює серце, воно не змінює внутрішньої логіки серця. Воно, знаєте, воно нічого не, не, воно не, не потребує змін. Залишаються ті ж самі мрії, ті ж самі бажання, ті ж самі методи, ті ж самі уявлення про силу, про красу, про лідерство. І, і тому нам потрібне глибинне пізнання Євангелія. А пізнання Євангелія – це пізнання смерті та воскресіння Ісуса Христа, це з'єднання з Ісусом Христом. І саме це глибинне пізнання Євангелія, коли ми вмираємо для гріха, коли ми вмираємо для своїх бажань, коли ми воскресаємо Божою силою, коли ми змінюємося в образ Ісуса Христа, таке пізнання Євангелія, воно змінює серце, воно змінює характер, воно змінює мотивацію, воно змінює, знаєте, систему координат життя. Другий момент, який ми візьмемо для себе, нам треба не тільки пізнавати Євангеліє, нам треба пізнавати себе і не обманювати, не обманюватися щодо себе. І це також і процес і зростання. І ми бачимо, що Петро – це дуже блискуча та талановита людина. І коли Христос його попереджає, то він, він не звертає уваги на Ісуса, на слова Ісуса Христа, тому що його, його зор, його очі зосереджені на ньому самому, на, на своїх успіхах, на своїх талантах, на своєму блиску, на своїх планах, на тому, що він дуже швидко реагує, на те, що він може організувати людей і так далі. Тож тут ми маємо зазначити дві думки, що мої зречення Ісуса Христа, насправді вони відбуваються. Мої, я маю на увазі, що у кожного з нас свої. Так? Зречення Ісуса Христа – це коли я не хочу разом з Ісусом Христом вмирати для грішного світу, для а, планів грішного світу, для, для уявлень життя грішного світу, для уявлень про успіх грішного світу, для схвалення грішного світу, для того, щоб відповідати стандартам грішного світу. Тобто, коли я відмовляюся від волі Божої, а ми ж з вами знаємо, що це невід'ємна, такий невід'ємний логічний ланцюжок між смертю та воскресінням. Людина, яка не померла, вона не може воскреснути. Воскресіння не відбувається з живими людьми. Для того, щоб воскреснути, треба померти. Для того, щоб воскреснути для нового життя, треба померти для старого. Ісус Христос воскреснув, коли Він заплатив за наші гріхи. Тож воскресіння, нове життя, яке є в Ісусі Христі, може приходити в наше життя тільки коли ми вмираємо для стандартів цього світу. А коли ми не вмираємо для стандартів цього світу, тоді ми зрікаємося Ісуса Христа. Або, знаєте, нам від чогось в житті треба зрікатися, от може багато разів на день, або від цього світу, або від Христа. В своїх думках, в своїх уявленнях, в своїх планах, в своїх бажаннях, в своїх роздумах. І це дуже цілющий процес, тому що кожного разу, коли ми зрікаємося від цього світу, коли ми йдемо до Христа, біжимо до Христа, коли беремо Його силу, коли навчаємося, коли молимося, коли просимо Його, щоб Він змінював нас, коли ми відкриваємо своє серце для того, щоб Він нас змінював, завжди приходить Воскресіння. Ще одна думка, що нам треба пильнувати, пильнувати за своїми очікуваннями. І, знаєте, іноді наші очікування від Христа, вони сформовані не Христом, а сформовані нашими уявленнями про Христа, може, світськими уявленнями про Христа. Так і у Петра були свої очікування від Христа. У нього було своє розуміння, як Христос має принести Царство Боже, і яким воно має бути, це Царство Боже, і коли воно має прийти до цього світу. І я хочу наголосити, що Петро віруюча людина, Петро вже народжена згори людина, тобто це ми не говоримо про людину, яка ще не знає Ісуса Христа. І тому ж треба дуже бути уважними щодо своїх очікувань. Їх треба формувати, їх треба змінювати, їх треба постійно аналізувати. Тобто нам з вами личить, як дітям Божим, така дуже кропітка робота над своїм серцем. І третя думка – це приймай попередження Слова Божого. Слово Боже. Сьогодні Ісус Христос говорить до кожного з нас через Слово Боже. І Слово Боже дуже багато попереджує кожного з нас про, про багато яких речей, про багато яких спокус, про те, що ми маємо залишати, і те, що ми маємо приймати від Христа, про те старе, що ми маємо залишати, і про те нове, що ми маємо приймати від Ісуса Христа. Тож будемо дуже уважними, і нехай ці уроки будуть нам дуже корисними, не просто для того, щоб послухати про Петра, А для того, щоб побачити себе і ще більше е, відкривати своє серце до Христа, до нового життя, і щоб зміни від глибокого пізнання Євангелія приходили в житті, е, в життя кожного з нас. А як же будуть розвиватися стосунки Петра з Ісусом Христом? І що ж відбудеться, коли вже воскреслий Ісус Христос буде розмовляти з, зі зрадником, який зрадив його буквально дві ночі до того, то ми дізнаємося з вами в наступному відео. Хай Господь вас благословляє. Христос воскрес!